Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». Гість студії сьогодні пан Деян Айдачич, сербський філолог, етнолінгвіст, літературознавець, фольклорист, доктор філологічних наук і професор. Вітаю вас, пане Деяне. Радий бачити в нашій студії. Ви славіст, так, якщо так на загал говорити.
Так.
Що слід розуміти зараз під таким поняттям, як слов'яни? Це сукупність етносів, це народність певна.
Тут залежить від цього, чия точка зору мається на увазі, тому що е, фактично це народи, які мають слов'янське походження і сьогодні живуть у різних боках Європи і які мали більш-менш спільну прародину, з якої роз'їхалися у свої теперішні країни. Саме ідея слов'янства є настільки різною, що одні заперечують, що є велика кількість спільного між ними, а друга, напроти, вважає, що вони є одним племенем і тому е, вважають, що мають бути і разом жити. Зрозуміло, що історія слов'ян досить складна, тому що тут включилися і різні віроісповідання, які додатньо розділили слов'янський світ, різні мови, культурні, латинська і православний схід був у кирило-методіївській традиції, і, зрозуміло, і політична історія, міжособиці конфлікти бували теж, так що очевидно, що різні бачення слов'ян і слов'янської історії залежать від цього, хто говорить про слов'ян.
Хто, тобто навіть у колі науковців є розбіжності певні.
Ну, славісти не заперечують основні речі, але якщо говорити з одного боку про панславістичні проєкти, з іншого боку про славофобію, то про різниця і рамки ці настільки широкі, що тут досить складно говорити і думати, що прихильники панслав'янських ідей можуть говорити однією мовою з цими людьми, які думають, що слов'яни взагалі не мають нічого спільного.
Що слід вважати осердям, яку територію прабатьківщиною слов'ян? Чи була вона якась одна єдина?
Ну, вважається, що вона була. Тут е, немає заперечення, що вона була. Є дві основні теорії, е, яке е, по одній та ця територія була у, у теперішній Україні. Значить, е, між Дніпром, около Дніпром, над Чорним морем і до Карпат. Інша теорія, яка теж вважається, має свої аргументи, це Дунайська теорія, що, яка говорить, що прабатьківщиною слов'ян було, був цей простір около Дуная. Ну, здається, на теперішній час ця перша теорія має більш прихильників.
Ви етнолінгвіст. Що це за наука?
Це наука, яка досліджує усі факти народної культури слов'ян, враховуючи елементи і мовознавства як науки, але і фольклористики, етнології, когнітивного мовознавства, які синтетизують усі ці науки, щоб предмет, який розглядають, найбільш синтетично пояснити. Тому що в історії науки склалася така ситуація, що вони розвивалися як окремі території, які між собою втратили ці зв'язки. А якщо говорити, наприклад, про народне весілля будь-кого народу або на якої території, не можна просто окремо розглядати, як це називалося, а як це робилося, що робилося, просто яка музика була, це просто розглядається як одне ціле.
Угу.
І тому етнолінгвістика як наука розвилася на коренях хумболтовського бачення, як мовна картина світу, що усе відображається через мову, а найбільший розвиток вона мала у американській лінгвістиці, коли досліджували цих племен Амазонії. Але перейшовши у, до слов'ян, слов'яни зберігали і зберегли народну культуру, тут бачилося, що слов'янська етнолінгвістика досить має живі джерела для дослідження собственної культури. І тому етнолінгвістика, яка розвивалася найбільше у Польщі і у Росії, тут і розвивається так, і називається Люблінська і Московська школа слов'янської етнолінгвістики, вони дійсно показали, що є багато спільного, яке Можна досліджувати саме з цієї дисципліни. І тут десять років виходив і такий журнал «Кодові слов'янських культура», який я заснував і з колегами із, був упорядником.
Угу.
Вийшло десять тематично, тематичних книжок, які саме розглядають слов'янські культури, не підкреслюючи, що це одна культура, вони є різними слов'янські культури, але що дійсно у цих культурах існують такі е, приховані, приховані е, семіотичні і семантичні зв'язки, які е, з одного боку іноді їх відрізняють, тому що функціонують по-іншому ці культури, деякі елементи культури, де, а інколи просто являються і показують ці риси, які є спільними.
Спільне джерело якесь. Ви вже близько десяти років мешкаєте в Києві. Ви приїхали сюди вивчати на основі українського матеріалу славістику. І чи багато є в Україні для вас цікавого, як для науковця?
Я приїхав як лектор із Сербії викладати сербську мову і літературу в Інституті філології Національного університету імені Тараса Шевченка. І тут викладаю на кафедрі слов'янської філології. Це, що я приїхав тут як вже сформований філолог і фольклорист, зрозуміло, мені допомогло просто легше зорієнтуватися відразу і в українських обставинах у цих дисциплінах, і зрозуміло, що це не були перші знайомства, тому що, у, наприклад, у цьому щорічнику були українські автори і до мого приїзду. Тому цей, можу сказати, ці зв'язки посилилися тим фактом, що я приїхав працювати тут в Інституті філології.
Наскільки такими потужними є українсько-сербські культурні зв'язки, на вашу думку, зараз? Тобто, чи відбуваються, чи є спільні альманахи, якісь там збірники, конференції, чи їздять українські науковці в Сербію, сербські натомість сюди?
Сербські е, наукові зустрічі, які відбуваються кожного вересня, називаються е, научні зустрічі Вукове Дане, це присвячені пам'яті Вука Караджича. Завжди запрошували українських е, сербістів, е, так що українські сербісти добре пов'язані е, з сербськими славістами. І у обратному напрямку е, ці зв'язки посилилися після цього, коли е, у Белграді е, було відкрито україністику, тому що в Белграді е, десять років тому, трошки більше, відкрита україністика. І тому цей зв'язок пішов в обратному напрямку, що не тільки сербісти із України і Сербії співпрацюють, а зараз ця співпраця, значить, йде у напрямку, що серб... україністи є і в Белграді. Ця співпраця славістів українських і сербських, вона має свою традицію, вона не започатковує навіть двадцятим століттям. Великі українські митці дев'ятнадцятого століття відкрили ці сторінки. Перший сербський переклад з'явився у альманасі «Русалка Дністрова» в тисяча вісімсот тридцять сьомому році, шість віршів там перекладено. Великі е, письменники України писали у стилі і перекладали сербську народну поезію, яка була тоді е, відомою. Наприклад, перша книга, яку е, перекладена з сербської мови на українську, це «Сербські народні думи», яку переклав Старицький. Е, сам Шевченко е, писав вірші на сербські мотиви, Леся Українка писала на сербські мотиви, тому Іван Франко перекладав сербських авторів. Ця традиція дійсно має глибокі корні, тому це продовження, яке дійсно зазнавало і різних впливів, і дійсно і занепадів, і напроти, просто вона абсолютно зараз має свої своїх дослідників, і на питання, чи існує якийсь збірник, ну тут перед вами є українсько-сербський збірник, який Украс, який сербською означає, це значить прикраса, а да, украс.
Різних впливів. Украс, так? М, Украс.
А, а цей щорічник публікує кожного року по три теми. Я намагаюся, щоб теми були різні, щоб охоплювали історію, і літературу, і мистецтво, так що вони допомагають, щоб ці зв'язки були ще сильнішими.
Ви згадали про Шевченка. Зараз Україна відзначає двісті років від дня народження Тараса Григоровича. Наскільки е, і хто з українських там митців на загал, ну і письменників, зокрема, ну, більш-менш відомий у Сербії? Чи можна говорити там, що Шевченко, він, ну, знаний? Чи все ж таки, як дехто каже, Шевченко досить локальний поет, тобто він геній для свого народу, але вже от він не буде зрозумілим там комусь іншому?
Ну, ви най...
Тут працює ця слов'янськість саме, і тому спільна історія, яка не спільна, а яка є схожа. І тому просто сербам відносно легко зрозуміти поета як Шевченко. Від інших авторів, які перекладені, можна сказати, що українська література сербською менш перекладалася, ніж сербська українською, але є автори, які мають свої книжки, крім Шевченка, це, наприклад, Коцюбинський, це, наприклад, Перверсія Андруховича.
Угу.
Є декілька романів, які, на жаль, там чотири, я знаю чотири чи п'ять, які у шухлядах перекладачів зараз стоять у Белграді. Взагалі, тут, з одного боку, незацікавлення України як держави, з іншого боку, незацікавлення видавців ризикувати з невідомим автором.
Автором.
І просто тут коло <laughs> замкнуто і з одного, і з іншого боку. Хоча вже є люди, які не тільки зацікавлені, хочуть і можуть просто зробити ці зв'язки кращими. Щодо перекладів сербської літератури і присутності сербської літератури в Україні, можу сказати, що сербська література перекладається, є автори, приїжджають тут, ці книжки є в магазинах, так, вони публікуються у Львові і у Києві, і на смак читачів можна вибирати.
Ну, тобто, в принципі, загальну картину можна собі скласти із того, що відбувається в сучасній сербській літературі.
Да. Да.
Деян Айдачич, гість нашої студії сьогодні. Проект «Растко», розкажіть про нього трошки. Що це за проект і яким чином він стосується теж наших стосунків українсько-сербських?
Растко Неманич був сином першого могутнього сербського володаря, який у другій половині дванадцятого століття заснував сербську державу, яка розвилася є в рамках візантійської культури, але яка почала здобувати свою автономію. І син цього Стефана Немані був Растко Неманіч, у монашестві названий Сава. І по саме першому сербському е, духовному діячеві і по першому сербському письменнику цей проект називається проект Растко. Це його світське ім'я. Це електронна бібліотека сербської культури, яка охоплює драматургію, кіно, телевізію, фотографію, літературу, мовознавство,
Про всі види мистецтва.
культурі взагалі, і історія, там є бібліотека історії.
Я участвую в цьому проєкті від дев'яносто дев'ятого року, і е, мені здавалося, що було дуже важливо відкривати ці е, двосторонні бібліотеки цих культурних взаємин. І між такими бібліотеками є бібліотека датська, італійська, польська, російська. У дві тисячі першому році відкрито, і е, на початку вона називалася проєкт Растко Київ-Львів. Але ми потім зрозуміли, що це замало. Потім змінили назву на проєкт Растко Україна. І тому ця бібліотека є такою електронною бібліотекою, яка містить більше двадцяти повних книжок та збірників і багато-багато текстів, містить переклади, історії. Ну, я радію, що статистика, веб-статистика показує, що ці сторінки багато читаються, що вони мають своїх відвідувачів.
Читаються.
Я знаю особисто з досвіду, що студенти теж користуються деякими сторінками з цієї бібліотеки. Так що, очевидно, що електронний, електронна епоха, у якої ми живемо, дає за право просто існуванню такого проєкту і йому розвитку.
Добре. Так би мовити, загальні речі якісь обговорили. Ви вже зачепили були теж, здається, тему панславізму і ідею. От наскільки, на вашу думку, є актуальною зараз ця ідея? А яким чином держави, які позиціонують себе як слов'янські, повинні зараз співпрацювати, і чи повинні вони створювати певну оборону, ну, не військову, а культурну, я не знаю, гуманітарну, супроти, ну, глобалізації, яка так чи інакше впливає і на Сербію, і на Україну, і, і на Росію навіть?
Найбільшу загрозу е, у процесах глобалізації, на мою думку, е, робить зневага до собственної мови. Якщо е, не тільки слов'янські народи, але взагалі народи перестануть поважати свої мови і тільки почнуть розмовляти англійською, ламаною англійською, це для їхньої культури абсолютно буде означати швидкий занепад. І тому е, я думаю, що культура і мова є такими джерелами ідентичності, які треба зберігати. І тому мені здається, що в залежності від самих країн, тут якого рецепту немає.
У деяких міністерствах культури вважають одне, у деяких міністерствах слов'янських країн вважають по-іншому. Вкладають зусилля на захист або розвиток собственної культури, або не вкладають. Тут просто вже залежить від політиків, а не від такої думки, що було б ідеальним. Ну, ідеальним було б, зрозуміло, зберігати. Тут, коли був директор Польського інституту два роки тому у, у Києві, він сказав, наприклад, одну річ, яка дійсно є цікавою. Він сказав, що да, дійсно, в культуру перше треба вкладати гроші, але є час, коли культура починає повертати ці гроші. І сам приклад діяльності Польського інституту, я думаю, саме показує, що, що він правий.
Про проблеми, очевидно, і спільні, які є у сербів і в українців. Ми так чи інакше були історично під впливами різних імперій, коаліцій, брали участь у війнах, так чи інакше. І, напевно, це речі, які треба переживати, осмислювати і проговорювати. От ви в одному з інтерв'ю кажете: я не впевнений після стількох історичних зламів, що саме є духом нашого народу. Мені видається, що всупереч повторенню історичних помилок, серби не можуть звільнитися від хибних уявлень, які неодноразово вели до загибелі наших предків. От що це за хибні уявлення, як би ви їх означили? Далі ви говорите там і про заздрість, суперництво, про намагання себе якось виокремити над своїм сусідом, там, над країною іншою і так далі, і так далі.
Тут йдеться про оцінку, тобто самооцінку, наскільки є людям, які вирішували долю сербської держави, різних сербських держав, було просто іноді забагато нереальних оцінок, які тоді приводили до величезних пожертв. Тому ця дійсно самовбивча логіка, яка являється у деяких періоді, періодах сербської історії, показує, наприклад, просте порівняння кількості населення, яка Сербія мала, наприклад, на початку дев'ятнадцятого століття, з якими країнами вона би могла порівнятися, якщо б цих збитків не було. І тоді виходить, що е, кількість населення Сербії з країнами, які мали таке населення, як Сербія, на кінці двадцятого і на початку двадцять першого століття просто так відрізняється. У такому сенсі це дійсно є питання істори... історичного вибору.
Ну, є, в Україні дискутується питання про ідентифікацію або самоідентифікацію. От чи є подібні проблеми, напевно, це проблема є у, у сербів?
Ну, серби не мали проблему з ідентифікацією, тому що е, вони е, завжди ідентифікували себе як народ, чиє походження зрозуміле, ясне, який мав свою державу, який е, мав свою мову і територію, яка була більшою або меншою, але серби з ідентифікацією не мали проблеми. Тут е, ця проблема з'являється е, взагалі для усіх екс-югославських народів е, після перемоги Тита і створення соціалістичної Югославії, тому що тут з'явилася е, нова етноідентифікація югослов'янин.
Ну, совєтська людина теж тут була.
І тут, да, да, тут, да, це у такому стилі.
Та.
І е, тут дійсно, коли, особливо, наприклад, у мішаних е, цих подружжях, наприклад, мати хорватка, батько серб або боснієць. Для них було вигідно називатися югослов'янами, тому що не зачіпалося питання, хто вони і хто дитина.
І хто дитина
Ну, югослов'ян, що? А коли розвалилася Югославія, це е, питання постало дуже-дуже різким, тому що дійсно, хто дитина, хто батько, хто мати. Там деякі подружжя переходили туди або переходили сюди. А, у, у дев'яностих роках, коли питання ідентичності просто було дуже остро для усіх, тоді просто деякі говорили, ні, я, наприклад, не хочу видавати себе як, що я так, такої такої народності, я є югослав'янином.
поставлено.
Але зараз це вже просто
Тобто це розчинило, зараз цієї проблеми немає.
існує, наприклад, така напівжартівлива, напівсерйозна, називають югоностальгічари, які, да, я,
Тобто є це. Як я хотів вас запитати якраз про ностальгію за Совєтським Союзом, яка
але це не, не ідеологічна ностальгія, це е, час дійсно, тому що Югославія була між двома блоками. Вона отримала гроші від Заходу, деякі дещо отримала від Сходу. І тут дійсно це ностальгія для, за часом, коли жилося спокійно, коли могло мандрувати і на захід, і на схід, коли було багато грошей, і коли майбутнє виглядало дуже прекрасним, світлим.
mm. і на схід світлим і прекрасним.
Да.
Пане Деяне, у нас не так багато часу лишилося. Тут величезна і надзвичайно цікава є робота, збірник «Київ і слов'янські літератури». Кількома словами, ви як упорядник, що це за проект, І чому Київ, Київ такий цікавий для інших слов'янських народів?
Це друга книга у колекції. Перша була присвячена Венеції, Венеції слов'янській літературі. Це е, друга, і вже я визначився, і третя буде присвячена Відню. Е, Київ тут, зрозуміло, цікавий, тому що це опубліковано у київському видавництві «Темпора», найбільше авторів з України, і, але не тільки про українську літературу, тут є і про інші слов'янські літератури. Тут показується, що Київ був цікавий і цим мандрівникам, які проходили через нього, описували, авторам літературних творів, які писали про нього. Тут показується, як Київ мінявся, як ці акценти у його духовному змісту мінялись, да, зміщувалися.
Зміщувалися.
Тут є, наприклад, і такі відомі літературознавці, які показують, як Тамара Гундорова, як, як ця зміна а, про роман як жанр пов'язується з темою кохання. І оце у її назві «Київський роман» з С у скобками, роман, романс, пов'язується з цією зміною культурологічною, яка пов'язується з, з місцем взагалі.
Mm. Про демонів і богів у слов'янських літературах ми вже не встигнемо поговорити, але ну, це, напевно, фольклор, зокрема, народна творчість, чи не найбільше є тим от ланкою зв'язковою у, між сербами і українцями, зокрема. Футурославія – одна із ваших робіт, очевидно, про те, як слов'янські народи бачать себе в майбутньому. От кількома словами, чи можна говорити про якусь спільну думку, спільне бачення, ким ми будемо там за якусь сотню років?
Ну, це фантасти, так що е,
Ну, фантасти часто точніші за статистів різних і соціологів.
тут показується, що фантасти взагалі були у плині е, часто ідеології. Тут є один великий текст е, про ідеологічну складову фантастичної літератури, і дійсно е, утопії, антиутопії показують, що вони не були занадто сильними пророками. Якщо говорити про більш технологічно спрямованих авторів, наприклад, як був Станіслав Лем, які бачили дійсно, куди йде наш світ, то дійсно можна говорити про бачення майбутнього, але тут така етнічна складова менш важлива.
Mm. Тобто кожен, в принципі, бачить по-своєму, ну, дай Боже, аби
Ні, є спільні, є спільні риси, але просто за, за багато, за мало часу, щоб усі ці дрібниці зараз.
проговорити.
Так.
От традиційно на завершення передачі я запитую гостей, що таке Україна єдина. Не знаю, наскільки коректне це запитання до вас, як до серба, але що, на вашу думку, єдина країна будь-яка? Сербія, Україна, Росія, Польща, Сполучені Штати, Японія, не має значення.
Угу. Це країна, яка е, розділяє, чи е, люди, які живуть в цій країні, розділяють е, якийсь спільний простір, е, і не тільки фактичний, це і географічний простір, але мають і спільний духовний простір. І тому е, це ця країна, яка себе бачить як ціле. Ну, тут, зрозуміло, е, від цих метафор Рябчука вже про дві України можна розглядати, скільки цих країн
В одній країні.
в одній країні є, але це не проблема тільки України, тому що різні країни мають і свої різні покраїни і частини. Тому на даний момент Україна, на мою думку, як по конституційних основах є єдиною країною.
Дякую вам за участь у нашій програмі. Нагадую, гостем нашої студії сьогодні був Деян Айдачич, філолог, етнолінгвіст, літературознавець, доктор філологічних наук і професор. На все добре.